Після огляду соціаль... уявлень про суспільство в давній китайській філософії варто перейти до періоду античності, який, в свою чергу, поділяється на грецький і римський період. Почнемо з Демокріта. Відповідно до Демокріта, який є засновником вчення атомістів в античній філософії, суспільство з діючими у ньому законами, державною організацією, тобто полісами, є штучним, але виникає як результат еволюції від початку, від початкового природного стану. Люди, будучи частиною природи, наслідують тварин і, слідуючи за, за природою, створюють нові знання та уміння, необхідні для організованого суспільного життя. Таким чином, розвиток суспільства є природно необхідним процесом. Ясно, що давня Греція вважається батьківщиною демократії, хоча ця демократія була своєрідною, багато в чому відрізнялась від тієї демократії, яку ми знаємо сьогодні. Все-таки є досить природним, що грецькі філософи роздумують про демократію. Відповідно, Демокріт, Демокріт теж роздумує і про демократичні суспільства. Тут важливою умовою демократії є, по суті, громадська активність людей, які повинні бути залучені у спільну діяльність, яка веде до узгодження думок і поглядів, результатом чого стає одностайність і згода. Ідеї Демокріта носять в тому числі й морально-етичний характер, адже він вказує, що у суспільстві повинні забезпечуватись справедливість, а люди повинні керуватися доброзичливістю. Держава ж повинна опікуватися загальним благом та справедливістю, оточуючи піклуванням, зокрема, бідних. Також Демокріту належить і думка про те, що державою повинні управляти люди, які мають для цього необхідні знання і здатні реалізувати моральні ідеали. Ця ідея згодом знайде своє втілення і в поглядах на державу та суспільство іншого великого грецького мислителя Платона. Отже, Платон є знаковою фігурою для античної філософії та загалом протосоціологічного етапу в історії соціології. Для історії соціології важливе значення має уявлення Платона про ідеальну державу та форми державного правління. Ідеалом для Платона є співпадіння філософії і правління.
В основі держави повинні лежати дві ключові цінності – це благо і правда. Держава повинна виконувати три ключові функції – це керівництво, захист і виробництво матеріальних благ. Таким чином, відповідно до уявлень Платона, і населення поділяється на три основні групи, які відповідають цим функціям. По-перше, це стражники, функція захисту, правителі, це філософи, аристократи, наймудріші люди, та землероби і ремісники. Це функція виробництва матеріальних благ. Їх мир, мирне співіснування повинне забезпечувати справедливим устроєм держави. Важливим же тут є принцип справедливості, який полягає у тому, що кожен повинен робити саме те, що йому належить. З точки зору е, сучасної демократії тут є важливий недолік. Полягає він у тому, що таким чином соціальна структура є жорсткою. Адже, на думку Платона, самовільне переміщення з одного стану в інший є недопустимим. Це стало і приводом для критики Платона, адже крім жорсткої соціальної структури, яка перешкоджає вільному соціальному переміщенню людей, держава перебирає на себе повністю і функції виховання дітей. Виходить, що у ідеальній державі сім'ї у прийнятому для нас сьогодні розумінні, сім'ї у прийнятому для нас сьогодні розумінні не повинно існувати. Це стосується в першу чергу стражників, які організовуються на принципах колективізму та спільності, в тому числі спільності жінок та дітей. Але з іншого боку, у такій державі жінки у своїх правах прирівнюються до чоловіків. Специфічні уявлення у Платона на ідеальну державу, але Платон все-таки також є сином своєї епохи. Ідеальна держава є найдосконалішою. На думку Платона, формою правління, тоді як реальні держави є результатом переходу одних форм правління в інші, є такі. Демократія – це мілітарна держава, виникає в результаті морального розкладу держави ідеальної.
Моральний розклад тимократії призводить до виникнення олігархії, тобто влади небагатьох. Розклад, відповідно, олігархії, в свою чергу, призводить до демократії, демос – народ. Результатом розкладу демократії стає найгірша форма тиранія, влада тирана. Як бачимо, Платон, філософ давньої Греції, яка стала матір'ю сучасної нам демократії, досить критично ставиться до демократії. Але це зрозуміло, тому що, як ми вже сказали, демократія часів античної Греції багато в чому це не та демократія, яка є сьогодні в розвинених демократичних країнах. Загалом ідеальна держава Платона – це не те, що б ми назвали досконалою державою. У Платона вона набуває певних ознак тоталітарності. <clears throat> В такій державі політичні права мають виключно вільні громадяни, що було притаманно для грецької демократії, в принципі. Відповідно, раби не мали е, ніяких прав. Вони були, по суті, власністю вільних громадян і виконували в основному господарські функції. Займалися землеробством, ремеслами та торгівлею. Управління ж базується на жорсткій регламентованості життя законами, вартовими яких виступають правителі. Самі правителі обираються вільними громадянами на виборах, так? Тобто дуже обмеженим колом осіб. Це можна розглядати як прототип сучасних демократичних процедур, да? Вибори, виборність. Але така демократія є надзвичайно обмеженою, да? Що зрозуміло, бо вона стосується тільки вільних людей. Таким чином, в ідеальній державі Платона багато хто не без причин вбачає одну з перших концепцій абсолютизму. Платон мені друг, але істина дорожча. Це відома фраза, яка належить учню Платона Аристотелю, є дуже важливою в розумінні відмінностей в поглядах на суспільство, на суспільний устрій і на державу у Аристотеля. Аристотель є вчителем, був вчителем Олександра Македонського, відомого полководця. І вважається не безпідставно найвизначнішим античним філософом і батьком усіх наук. І, відповідно, він теж пропонує своє оригінальне бачення держави і людини. Держава, на думку Аристотеля, це не територія, Тобто це не просто місце спільного проживання і не певний орган, який регулює спілкування та обмін, а представляє собою у першу чергу спілкування людей заради спільного блага. Арістотель у своїй відомій роботі «Політика» вказує, цитуємо, «Держава є певне об'єднання, а будь-яке об'єднання утворюється для певного щастя, адже всі діють заради того, що вважається достойним життя. Тож, вочевидь, усі об'єднання прямують у своїй діяльності до певного щастя. До найбільшого і найвищого з-поміж усіх благ, власне, прямує те об'єднання, що є найголовнішим і охоплює решту об'єднань. Саме воно називається державою або політичним об'єднанням. Те, як, на думку, повинна спрацьовувати держава, видно з його уявлень про форму державного устрою. Основним критерієм розмежування різних форм, і це важливо, навіть при аналізі того, як працюють наші сучасні держави. Отже, основним критерієм розмежування різних форм державного устрою є те, хто править і в чиїх інтересах. Найбільш досконалою формою є політія, основою якої є те, що ми сьогодні можемо назвати середнім класом. Тобто політія – це влада багатьох або більшості середнього прошарку в інтересах усіх. За політії, по суті, зникають передумови для насильства та гострих суперечностей між людьми. Чому? Цитуємо Арістотеля. Держава матиме найкращий державний устрій, коли її складатимуть середні громадяни. Ці середні громадяни здебільшого і застережені від певної шкоди. Вони бо не зазіхають на чуже добро, як бідняки. Інші ж люди не заздрять їм через їхні статки, подібно до того, як бідняки заздрять на статки заможних. Знову ж таки, вони не чинять нікому зла, як і їм решта, тому їхнє життя минає в безпеці. Крім політії, до правильних форм устрою належать також монархія, влада одного, та аристократія, правління небагатьох найкращих громадян. Правильними їх робить те, що і в політії, і в монархії, і в аристократії правління здійснюється у спільних інтересах. Корисливі приватні інтереси є основними в неправильних формах. Олігархії, знайоме нам слово, це влада небагатьох, як правило, багатих, та тиранії, владі одного, що переслідує власну вигоду.
Таким чином, уявлення про досконалу форму державного правління Арістотеля уже набагато ближче до сучасного нам уявлення про демократію. І в цьому, мабуть, і є важливість внеску Арістотеля, тому що ми бачимо, що його уявлення про досконалі форми державного правління є досить сучасними і гуманними. І насправді найбільш успішні соціальні моделі сучасні орієнтуються на рівність і на той прошарок людей, який ми називаємо середнім класом. Важливе значення в історії соціології в епоху античності мають також мислителі доби Римської імперії, тобто Римської античності. Серед них Марк Тулій Цицерон відомий своєю, по-перше, правовою концепцією, в якій розвивав думку про притаманну природі справедливість. Природа уособлює все існуюче – космос, соціальне буття людини. Природі властива розумність, розум, законовідповідність або законодоцільність і порядок. Зважаючи на ці властивості природи, людина повинна співвідносити свою діяльність із ними. Із мірою, порядком, гармонією, що знаходить своє вираження у необхідності орієнтуватися на них у забезпеченні блага суспільства і держави. Людині від природи притаманні такі основні прагнення, як прагнення до істини, порядку, величі і благопристойності. Прагнення до порядку виявляє себе у громадянському порядку, справедливості, яка є природною для людини та орієнтує на створення справедливого соціального порядку. Це Цицерон називає природним правом. І це узгоджується із вічним законом, природним законом. Важливою віхою в розвитку античної філософії, філософії загалом і сучасної філософії в тому числі є стоїцизм. В сучасній філософії ми можемо знайти новий стоїцизм, де ідеї давньої філософії стоїків переосмислюються в контексті сучасних викликів перед людиною. Отже, відповідно до стоїчних етичних принципів належить доброчинність як єдине благо, що втілюється у мудрості, помірності, справедливості і мужності. Відповідно, існує чотири протилежності. Це нерозумність, розбещеність, несправедливість і боягузтво.
Стоїцизм, хоча він виникає в грецький період античності, все ж найбільш відомим є завдяки представникам пізнього так званого стоїцизму. Це римські філософи Сенека та Марк Аврелій. Почнемо з Сенеки. Хоча Сенека був учителем відомого деспота тирана Нерона, його філософія була досить гуманістичною і опиралася на принципи доброчинності, стійкості і справедливості. Так, для Сенеки прагнення до доброчесності, до доброчинності та самовдосконалення були найважливішими цінностями. Сенека, як і інші стоїки, учив гідно приймати ті обставини, в яких опиняється людина. У е, моральних листах до Люцилія Сенека пише: «Знось з гідністю те, що змінити не можеш». Таким чином, людина і суспільство є частиною Всесвіту, який представляє собою природну державу і своїм природним законом. Люди є членами природної держави, тоді як окремі держави, які утворюють люди, не мають загальнолюдського значення, але, але лише мають значення для обмеженої кількості людей. Крім цього, Сенека говорить про закон долі, який є втіленням права природи. Йому, в свою чергу, підкоряється і людина, і держава. Таким чином, природнє право виражене у світопорядку, причинності подій і розумності. Розум втілений у людській спільноті, яка є частиною цілого. Для Сенеки, як і для будь-якого філософа, основним є пошук істини, проникнення в таємниці світобудови, законів, які регулюють існування природи та суспільства, як її частини. Це виражено у відомій його фразі, що істинне те моє. Говорячи ж про Марка Аврелія, то тут не можна обминути саме того факту, що він був не учителем імператора, як Сенека. Він був сам імператором. Він був імператором і філософом, за що його і зараз називають мудрецем на троні. І по праву називають мудрецем. До цього він дуже близько до уявлень Платона про те, що в ідеальній державі правлять мудреці-філософи. Загалом свою філософію Марк Аврелій намагається втілювати в управлінні державою, намагався втілювати, і багато в чому це йому вдалося.
Імператор у своїй діяльності повинен був бути відданий забезпеченню блага, справедливості, повинен був піклуватись про підданих. Тому Марк Аврелій відзначився тим, що видавав справедливі для того часу закони і приймав розсудливі рішення. Ідеали доброти Аврелія, наприклад, були втілені в тому, що він наказав використовувати гладіаторам тупу зброю. Для чого? Для того, щоб убезпечити їх від смертельних ран і страждань. Відповідно, філософія Марка Аврелія, цього мудреця на троні, має яскравий морально-етичний характер. Марк Аврелій писав: «Куди б я не потрапив, я можу бути щасливим. Щасливий той, хто приготував собі благу долю. Блага ж доля – це благі нахили душі, благі прагнення, благі справи». Це він говорить у збірнику його думок «Наодинці з собою». Це книжечка, яка доступна також в більшості книжкових магазинів в Україні. Сам же Марк Аврелій належить до імператорів, правління яких називають золотою добою Римської імперії. В художній культурі правління Марка Аврелія теж знайшло своє відображення. В цьому контексті можна порадити переглянути фільм Рідлі Скотта «Гладіатор», перша частина цього фільму. Тому що в ньому якраз яскраво і продемонстровано оцей кінець епохи п'яти хороших імператорів. Після смерті Марка Аврелія місце імператора займає його син Комод, який відзначився популізмом, політичними інтригами, аморальним способом життя. Таким чином, на Марку Аврелії закінчимо наш огляд протосоціології. Наступною нашою темою буде епоха середньовіччя.